Всім доброго-доброго дня! Вітаємо вас на інстаграм-каналі Oleh Lesya in Chicago. Дякуємо, що зайшли на наш канал. Дякуємо, що ви з нами. Дякуємо за перегляди, дякуємо за лайки. Що хочу сказати, всіх надзвичайно любимо і цінуємо за те, що ви є в нас. Якщо б не ви, не було б нас. Не було б нас, не було б вас. Так що все пов'язане. Так що всім щиро дякуємо. Насамперед, яка сьогодні, що сьогодні вам покажу? Покажу сьогодні вам, ви вчорашнє відео бачили. Бачите, хто біля мене прийшов. От хто прийшов. Дивіться. От прийшов мій Джевелінчик, тому що він знає, що треба зніматись. Так, Джевелінчик? Look me! Джева! І вчора ви були з нами в магазині Zara. Були з нами в, в телефонному магазині Verizon. Так що, а сьогодні, і ви бачили, що ми купили. Тільки ви не бачили, які речі, скільки коштують, як виглядають, чи потрібно приміряти їх, чи не потрібно. Ми зараз попросимо дідуся приміряти, тому що там більшість речей для нього. Для мене тільки дві речі, а для нього більше. Так що зараз ем, я вам покажу, звичайно, що ми купили. Також покажу вам, там Amazon прийшли нам дві пачечки. Ага, а цей сарафанчик, що я тільки що оділа, тому що я буду біля камери, не буде часу йти передіватись, тому я зразу його оділа. Це тільки що я отримала, замовила на Amazon. Бачите, він такий матеріал тягнеться, має такі кишеньки. Дивіться, які. Такі кишеньки. Він от такий, цей сарафанчик, трошки такий довший. Матеріал такий, такий, бачите, я навіть не знаю, як сказати. На гудзичках, коричневі такі гудзички. І дуже практичний, дуже м'ягенький і дуже комфортний. Тому я його оділа, щоб не одівати, коли вже, я вже його тільки що розпакувала, оділа вам показати. Ціна цього сарафанчика шістдесят шість доларів. А він коштував вісімдесят, зараз... О, прийшла наша Любов, бо Любов прийшла з школи чуть-чуть скоріше. А чому? Куди ти їдеш, зайчику?
Годині школі.
Так, Джуляся їде.
А бабуся з нами їде?
Угу.
Я їду.
Ти моя Любов. Кажи всім привіт.
Подивіться.
Так, ногтики Джуляся наклеїла. Кажи всім привіт.
Всім привіт.
І що ще скажи?
І Джулінці каже всім привіт, так?
Так, як в тебе в школі справи сьогодні?
Good.
Good. Окей, Джуля йде їсти супчик і зараз одівається, і будемо їхати, вам покажемо. Вона їде, ем, де українські вишиванки, так, Лесь? Як називається? До Лани міряти українську вишиванку, так?
М, Окей. Так що вас візьмемо, покажемо вам. Так, ідемо насамперед. Бачите, наша Джуляся вже готується до Valentine's Day. Сердечка клеє, хо-хо написано, love написано, be mine, I love you, I love you, Олег, Олег, Тарас, Леся, Леся. І дві відпали, так що наша Джуляся готується вже до Valentine's Day. Що я сьогодні роблю? Маринад роблю для м'яска. Бачите, в таких великих каструлях, все по-українськи, без ніяких хімікатів. Знаєте, як на Україні колись наші батьки робили, також я роблю. Так, ідемо далі. А ця Лисунька привезла, я кажу, все цукровий діабет. Бачите, отакі солодкі горішки купила. Пару горішків коштують дев'ять доларів, вісім дев'яносто дев'ять. Наші рибки плавають. І йдемо сюди, їм смачного. А ми йдемо сюди, почнемо з цих Zara. Бачите, оці пакунки. Це все Zara. Zara. А також Zara. Це сьогодні прийшло з Amazon. Зараз я вам покажу. Оце, що я розпакувала сарафанчик, цей, що вам показувала тільки що. А це теж з Amazon прийшло. Я от такий папір замовляю. Бачите, два, ніби вони так пишуть, заміняє шість. Так що не знаю, це є е, великий, extra large. У упаковці йде вісім штук. Нам буквально його на чотири дні оцього паперу. Так що е, це коштує двадцять чотири долари. двадцять два дев'яносто дев'ять tax, але цей раз вони взяли у мене, я замовляла, взяли delivery шість дев'яносто дев'ять, тому що в чоловіка Prime, то безплатно раз на місяць п'ятнадцять доларів. А якщо я в себе, у мене Prime нема, то я плачу шість дев'яносто дев'ять за delivery. Так що зараз ми будемо міряти. Починаємо. Я перше покажу своє, що я вчора купила. Оцей кульочок я купила для себе. Перше покажу з такої штучки. Дивіться, це є такий сарафан шкіряний.
Він іде на коротких рукавчиках. Так, я покажу вам ось так здалека, як він буде виглядати. От такий. Таких дві кишеньки великих. Це практичний, тому що зараз для, на весну для взяти його одіти і жакет шкіряний, і поїхав. Так що от то є, от такий сарафан. Ага, яка ціна сарафанчика? Ціна сарафанчика вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. То є зараз. Тепер така я сьогодні одіну оцю шубку. Вона йде, у мене взуття дуже багато є отакого лакового. Вона йде оверсайз. То не йдуть такі нормальні сайз, а це йде оверсайз. Е, вона йде така великого, вона йде на дві сторони. Бачите, я можу вам приміряти. Отак вона йде. Можна і отак зробити. Вона йде оверсайз. Зараз покажемо вам на другу сторону. На другу сторону вона йде як шубка. Кишеньки от такі. Потім от такі гудзички. І поміряємо на цю сторону. От так вона буде виглядати на цю сторону. Дуже-дуже-дуже легесенька, дуже легесенька, просто така як пушинка. Так, ціна її сто дев'ять доларів. Знаю, чи видно, чи не видно. Не видно. сто дев'ять, так. Так що, от таке то я купила для себе. Так, а тепер, о, ще для себе я замовила з Амазона окуляри. У мене дуже багато є, але в мене чорні. Одні Michael Kors, то є Michael Kors.
От такі не прийшли. Так що їх можна було замовляти overnight. Free delivery. Там delivery не коштувало нічого, було free delivery. Так що зараз я вам покажу, приміряємо і вам покажу. Дивіться, вау, як вони дають паспорт. Michael Kors паспорт є. Угу. Салфеточка витирати. Така рушничок такий. Що це таке? Це теж щось до паспорта. А тепер окуляри. Я не знаю. Я люблю, щоб боковинки були завжди широкі, а ці, виходить, з вузьким таким. Вони такі літні. Бачите, Michael Kors пише. От. Бо я і в зимі ходжу. Ну, непогані, гарні і дуже легенькі. А це, ну, дуже легесенькі. Так що, я не знаю, ви напишете, чи вам подобається, чи не подобається. Мені подобається дуже легенькі. Права така тонесенька. У мене є Michael Kors коричневі теж, але вони чуть-чуть грубші і важчі, а ці легенькі, ці такі гарні. Джуля, гарні бабусі окуляри? Майкл, гарні? Окей. Каже, що гарні.
Я ще такі мала, де ти свої такі діла, в мене нові.
Я маю лисунька. Ну, а от такі ще маємо лисунька.
Це ще я колись купила нам колись, як ми їхала до України, сім років тому.
Певно, так, вони дуже-дуже, бачиш, твої не скречу не мають, а мої, а мої мають багато скречу.
Бо я не ходжу в них, бо я мій кладуть.
Ці дуже, вони е, дуже класно носяться, бачите? Теж Michael Kors. Мої стоять в машині. Такі, вони трошки важчі, але вони теж міцні, гарні такі. Не сильно темні, це лисуньки.
А ти такі самі, то, то нема різниці телефону.
Так, а мої, мої десь в машині стоять такі. Так, тепер покажемо вам, скільки пакунків дідусь вчора собі накупив. Не він, а я. Тому що йде весна, а він, він має багато чорного. У мене теж все чорне, але
А ти бабуся каже, так, е, я вибирала, дідусь оплатив, каже, я купила, ти вибирала.
так, я просто заставила його купити багато білого. Тому що він каже, що йому теж білого не треба. Але йде і весна, і він купив, купили йому біле, багато білого. Дивіться, ось такі штанішки. Це Зарі теж. Ми вчора просто були в Зарі, були в Verizon. Е, хто бажає, можете їхати і дивитись. От такі вони є такі, дивіться, який матеріал, такий вже весняний літній. Яка ціна?
Дівчинцю, ціна п'ятдесят доларів.
Маму заріже.
Бо тут є, тут вже прийшов помічник до мене. Дивіться, що робить.
Сумку заласи.
Вже за валіз, за сумкою дивиться. вісімдесят, ой, боже, п'ятдесят дев'ять доларів, так? сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Тут йде ю кей і є ю ес. ю кей тридцять п'ять, а ю ес сорок дев'ять.
ю кей – це Британія, і такий.
п'ятдесят доларів ці штанішки. Зараз ми попросимо поміряти дідуся, прошу, він за кулісами. І до цих штанішків така теж весняна, бачите, вона таку має, як колись марля була з цієї сторони, таку підкладку. М-м-м-м-м-м. Такий джакет. Цей джакет ціна шістдесят дев'ять. Ото є Британія, ю кей і Америка. шістдесят дев'ять. Так, попросимо одіти, зараз нам покажете. О, вже ще поміряв. На нього просто супер.
Тепер я вже можу женитися, костюм білий я вже маю, став чисто кавалер <clears throat> в білому костюмі.
А ну, ні, татку, не видно, дай ще йди взад. Ну, не видно. Бачите, який
Цей jacket, такий jacket тато мав колись е, синій.
синій джинсовий мейсі
Бабусь,
Мейсі купили.
є.
бабусь!
З мейсі такий ти маєш синій.
Грама, грама, подивись, подивись.
Тоненький, є.
Можу так розчитатися.
Тисю, ну.
Дайді, подивись.
Чекай, бо дідуся міряє.
Ну, ну.
Джуляся косочки роз...
О, ті, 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 яка?
розлітає. Бачите, який гарний. Це вже весняний такий, зараз тепло стане, бо в Америці то так, раз, два і сонечко. Так що,
Тут нема, тут нема весни, тут одразу літо.
так.
<clears throat> Напишіть, чи гарно мені, чи я ще трохи кавалер. Хоч, хоч я рано в зеркало вже на себе не дивлюся, минаю зеркало, тікаю, але кажуть, що я трохи кавалер, не знаю.
Ми думаємо, що гарно. Так, цей. І давай, дідусю, зараз поміряєш нам іще один маємо. Цей поставимо, зараз, зараз. І тут маємо ще один кульочок теж. То майже симуляр, похоже, куплене. Е, зараз. Це зовсім інші штани. Ці штани такі, як до костюма, як до сорочки. Ті вони такі більш підспортивні. І ці дуже-дуже тоненькі, такі світяться. Теж світлий. Це були на сейлі, напевно, ці. Так, ці були на сейлі, коштували шістдесят дев'ять, п'ятдесят відсотків off. Так що тридцять доларів такі штани. Вони зовсім інакші. А ця курточка така теж, що просвічується з резинкою такою ззаді.
Мам, тут таку чітку треба таку дивись.
Просто вона не, не такий матеріал, як цей. Це тонесенький, дуже-дуже тонесенький. Е, дивіться, отакий такий. Зараз він поміряє вам ще оцей.
Так що той може ходити кожен день, а той може десь, як їде, не знаю куди, до церкви йде, той другий, той такий більш нарядний, а цей такий більш спортивний. І також таку сорочку. Зараз ми теж дамо поміряти. Перший вже десь горить дитину щось. Риба, рибка жариться, рибка для Джулясі. Так що, от дивіться, це другий. Той такий плотніший, а цей такий тоненький костюм. Бачите, яка жакетка, вона така, а ну защіпни, та тут така, це є large size, а та є extra large. Ти не хотів large, ти казав, що на тебе, а ця добра.
Я хотів маленьке на мене. Я просто сильно похудав, я скинув вагу, але і того і, і розміра.
Так що е, ти тепер перейшов на все ясне, а я наразі ще темно.
Я не, я не перейшов, я просто купив, воно буде стояти, може десь колись береться. Я маю, я маю багато темної темного комплекту.
Так що, хто бажає щось купити таке зараз гарне, е, Zara, добрі ціни зараз має.
Ціни добрі, ціни добрі, все добре, так. І все. А строчку тут ще там.
А, і ще сорочечку таку купили теж, це вчора. Е, сорочка, зараз я вам покажу, вона йде наверх штанішків, має такі ці, як воно називається, розрізи по боках два.
Я хочу забрати.
Вона теж літня, може бути десь, е, жара буде, вона світиться, дуже світиться, дуже-дуже тоненька.
Ой, джемінчики. Поверх одягати. А я маю теж тоненько кофточку таку.
Ой, в експресі були купили багато тих. От бачите, яка вона йде поверх штанах.
У мене, в мене ще навіть є, є, було сорочки з нових купами повикидали з етикетками, просто вони не ходилися, тепер стали великі на мене, я похудав дуже і, і прийшлося все викидати.
Лесю, бачите, яка йде? А ні, на тебе завеликі. Це теж large. Можна тут.
Ну вона тонка ця сорочка, і добре, що поверху, бо що вона би була би тоненька, то вона була б, вона була б з'їжджала.
Бачите, як вона ззаді виглядає, дуже гарно. Дуже гарно.
Так.
Так що, дідусю, твої закупи просто перфект.
І це. Та що?
Сорочка коштувала, зараз я скажу вам, сорочка коштувала п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять і тридцять відсотків off. То вона вийшла десь тридцять доларів. Так що, бачите, як вона світиться?
Ну, я беру ці речі туди.
Забираєш. Ні, ні, ти мені тут залишиш.
Ну тут.
Так. Так що, що хочу сказати. Таке в нас вийшло маленьке-маленьке відео. Чорне відео. Хотіли вам просто показати ті речі, які ми вчора з вами купляли. Тому що якщо ми купляли, значить потрібно вам показати.
Бо ви не бачили, що ми купили. Я вчора не складала їх в шафу, а чекала до сьогоднішнього дня, щоб вам відкрити і показати. Так що, що хочу сказати, всім надзвичайно дякуємо за те, що ви з нами, за те, що ви переглядаєте наші відео, за нових підписників, за те, що ви ставите лайк, слухаєте дідуся пісеньки. Нам надзвичайно приємно. Так що ставте далі, слухайте його музику, ставте йому лайк. Не забувайте новим е- підписатись, новим глядачам, хто заходить, подивився відео і виходить, підписуйтесь і будьте завжди з нами. Ми будемо старатись для вас ем, вести такий ем, більш цікавий такий влог, так?
Цікавий блог. Інстаграм, Фейсбук і Ютуб.
Так, заходьте теж на наш інстаграм, хто не знає, на наш інстаграм заходьте теж, на наш Фейсбук заходьте, будьте з нами, всіх любимо і всім bye-bye.